Будяк і Васильки. Леонід Глібов. Давно колись весела воля, гуляючи посеред поля, насіяла васильків цілий лан, де взявсь будяк, на пригорку розсвівся, пишається, неначе пан. І просторікать заходився. Ой ви, Василечки, бадиллячко дурне, чи бачите мене? Я вище вас, мене усюди видно. Не тільки вам, усім завидно, красуюся, як в огороді мак. На те ж то я й будяк. Василечки зашамотіли і нічогісінько сказати не схотіли, а він базіка знов. На вас я подивлюсь і засміюсь. Химерні ви, малі. Мене ж усяке знає, червона голова, ще й медом припахає. Та тільки зась, мене ніяка скотина не нюхне. Не втерпіли Васильки, обізвались. Що ж будемо робить? Такі вже повдавались. А все ж таки і ми буваємо між людьми. Світилочки нас на весілля просять, ще й стьожечками приберуть, нас на Йордань зимою носять і на кутю на покуті кладуть. Гляди, базікання ледаче до лиха доведе. Он-он, косар іде. Будяк спесиво подивився, ще більше розходився. Косар? Нехай лиш вражий біс поткне свій простий ніс, то й знатиме, варене чи печене, на те колючки є у мене. Іде косар, і, може, проминув, будяк його колючками шпигнув. Розсердився козак і замахнув косою. Пропала чвань з дурною головою. Василички ростуть собі, цвітуть. І гріє сонечко, і вітрик їх гойдає, і нічка тихая росою умиває. Кругом як рай. І бджілочки гудуть, і пташечки, радіючи, співають, трудящу долю звеселяють. І всім дарма, що будяка на пригорку нема. Давно на світі ходить рада, що гріх пишатися і других зневажать, а треба пам'ятать, хто вище злізе, дужче пада.